Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися змінювати іменники за відмінками і познайомимось з країною, яка межує з Україною. А зараз вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Ліворуч. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення. Ліворуч. Наголошую ще раз, це слово є словниковим, правопис його ви повинні запам'ятати. Дізнайся і запиши, якою країною подорожував Гаджик. Для цього розгадай ребус. Угорщина. Дійсно, Угорщина – це країна, яка межує з Україною. Гаджик подорожував Угорщиною. Запишіть це речення до свого зошита. Підкресли в записаному реченні власні назви. Звичайно, Гаджик і Угорщиною. А зараз усно провідміняй підкреслені іменники. Гаджик, Угорщина. Називний хто що? Гаджик. Родовий кого чого? Гаджика. Давальний кому чому? Гаджику. Знахідний кого що? Гаджика. Орудний ким чим? Гаджиком. Місцевий на кому на чому? На гаджику. І кличний гаджику. Називний хто що? Угорщина. Родовий Угорщини, давальний Угорщині, знахідний Угорщину, орудний Угорщиною, місцевий на кому на чому на Угорщині, кличний Угорщину. Прочитай, що дізнався Гаджик про Угорщину. Прочитай, розкривши дужки. Угорщина – одна з найдавніших країн у Європі. Вона утворилася раніше за Німеччина і Франція. Так. Столиця Угорщини – місто Будапешт. Його назва виникла з назв двох міст Буда і Пешт, які розкинулися на протилежних береги Дунаю. 9 мости з'єднали їх в одне місто, в якому дали назву Будапешт. Відкрити дужки, сказавши слова правильно. Молодці.
Ось такий текст у нас з вами повинен вийти. Давайте зараз з вами згадаємо іще раз відмінки і питання, на які вони відповідають. І поєднаємо їх правильно. Називний. Хто, що, родовий. Кого, чого, давальний. Кому, чому, знахідний. Кого, що, орудний. Ким, чим, місцевий, на кому, на чому. Ще є сьомий відмінок, який називається кличний. До нього питання не можна поставити, це слова звертання. Нам з вами зараз потрібно письмово змінити подані слова за відмінками і записати. Будь ласка, запишіть їх до свого зошита, провідміняйте і за відео перевіримо. Так, перевіряємо. Хто, що, картина. Кого, чого, картину. Давальний кому, чому, картині. Знахідний кого, що. Бачу картину. Орудний ким, чим, картиною. На кому, на чому, на картині. Відміняємо слово друг. Перевіряємо. Хто, що, друг. Кого, чого, друга. Давальний кому, чому, другові. Знахідний кого, що, друга. Орудний ким, чим, другом. Місцевий на кому, на чому, на другові. Молодці. Цю вправу виконайте усно. Прочитай словосполучення, постав питання до іменників і запиши в дужках. Але ми не записуємо, а просто говоримо. Спускатися з гірки. Спускатися з чого? З гірки. Дарувати мамі. Дарувати кому? Мамі. Побачили білку. Побачили кого? Білку. Домовився з другом. Домовився з ким? З другом. Сиділа на чому? На гілці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами змінювали іменники за відмінками, згадали, що в українській мові 7 відмінків, і також познайомилися з новою країною, яка межує з нашою країною, з Угорщиною. На цьому урок з української мови завершено.